Всім привіт, з вами Core Community. І сьогодні в мене буде влог про те, що чи потрібна вища освіта, скільки я заробляю на крипті, роботі, чи де я там працюю. Ну і, понятне діло, що понятне діло? Ну і які советы я дав би собі або вам. Вот, зараз вам розкажу. Так от, я йду зараз гуляю, тут трохи шумно. І, ну, що я вам скажу? Ну, давайте поговоримо про вищу освіту. Чи потрібна вища освіта? Да, безспорно, вища освіта потрібна, але тим, хто бажає йти на якусь роботу. Якщо ви плануєте йти на державну роботу, да, без проблем, вища освіта вам потрібна, бо ви туди не пройдете. Ну, или ви просто супер унікальний чоловік, який знає геть все і хоче йти на державну роботу. Вот. Ну, це моя об'єктивна думка. А я вам ще скажу, не слухайте всяких дебілів, вони вам нічого нормально не скажуть. Ну, я теж нічого нормально не скажу. Це просто моя думка. Вища освіта потрібна, типу, як без вищої освіти. Ну, типу, хоча б школу, математику, типу, знати треба ради того, щоб хоча б вміти рахувати свої бабки і знати хоча б, ну, адекватно написати якусь херню. Типу, навіть малишці відписати треба вищу освіту, ну, грамотність. Треба грамотно писати, щоб малишечка тебе захотіла і, ну, ви поняли. Ну, або хоча б ради того вищу освіту потрібно, щоб весело проводити час. Да, типа, не дуже класно там, коли в тебе там сесія, хуєсія, оця вся залупа. Да, воно не цікаво. Але моменти, типа, як тобі 17 років, ти там тусуєшся, розвлікаєшся, типа, вся фігня. Да, це вообще балдежно і кайфово. Тобто ради цих моментів. Ну, типа, можна даже почати работати там в 16 років, в 14, в 15 і мати собі нормальний дохід без вищої освіти, і це все заробляти в інтернеті без всяких приколів. Ну, я типа не знаю, як хто, але я, ну, якби була в мене можливість вибрати вищу освіту чи не вибрати, ну, наверно, я б не вибрав би. У вищій освіті прикольні моменти те, що можна насолоджуватись життю, типу кайфувати, тусуватись, і можна працювати. Да. Типа ти там вже самостоятельний, грубо говоря, незалежний від мамки, ні від кого. Це все, короче, певний вік, і ти розумієш, що тобі треба якось двигатись по житті і знаходити себе.
Ну і поговоримо про саму приятну, неприятну тему, кому як нравиться. Це про дохід. Який дохід я маю? Давайте чистими цифрами. Я маю офіційний дохід 0 гривень. Да? 0 гривень мій офіційний дохід. Але є в мене дохід, ну, що я буду, типу, брехати? З продажів курсів, да, з рефанда. Раніше був дохід з Binance, ну, типу, крутив Binance. Ще дохід з крипти, ну, то есть там торговля, вся херня. Ну і, понятне дело, дохід з ігрушок теж в крипті. Типу, теж нормальний дохід. Що по цифрам? Цифр точних не можу назвати, бо я сам їх не знаю, типу, не считаю гроші. Типу, в мене вони є і добре, типу, не кінчаються. Головне, щоб гроші не кінчалися. А остальне набудеться. Ну, типу, це вже як все виходить. Ще я заробляю на скупах. Тобто в мене є скупи, які купляють там одежу, всю фігню. І якщо їм привожу там чоловічка, який буде працювати, ну, то есть хоча б зробить один заказ, вони мені платять, ну, одноразово. То есть, і все, типу, я довольний. Ще заробляю, виходить, на, як воно називається? На консультаціях. Типу, да, допомагаю там людям рефнути, то есть, туди-сюди, то есть там, ну, easy, там 50 баксів, ну, просто на релаксі. Ну, типу, невелика сума, але там за часик, за півчасика, ну, адекватна сума, вполне адекватна. Ну, якщо так підрахувати, давайте в голові підрахуємо. На курсах заробляю там баксів, ну, хай, давай в місяць, грубо говоря, 500 баксів. На дропах можна заробляти, там, не знаю, хай, грубо говоря, там сотку-дві баксів. На Play to Earn іграх сотка баксів, то есть це мінімалка в місяць. Далі на крипті, ну там <laughs> вже типу прибуток не прибуток. Ну і на рефові теж там пару сотень доларів. Ну, якщо я замовляю на продаж і так далі. Якщо я замовляю для себе, то <laughs> мінус. От і все. Коротко і ясно. Так, і зразу я... Давайте перейдемо до того, який советик я би дав, кому я би дав советик. Ну, я би дав совет вам, собі. Було б кайфово, якби у вас була людина, тобто, яка вас мотивувала заробляти бабки, мотивувала розвиватися, ну і мотивувала вас тупо на все. І за те, що якщо не буде такої людини, у вас не буде бажання. А для самого себе ви вряд ли захочете. А коли у вас є людина, яка вас мотивує, заставляє вас бути кращим і так далі, то у вас з'являється мотивація. Вот. Як я думаю, що, на мою думку, типу, можна заробляти вже починати з 15, 14, 12. Вообще, зараз в 21 столітті, в 23 році можна заробляти гроші з воздуха. Просто з воздуха.
Просто головне мати бажання і мати собі або якусь мотивацію, або мати компаньйона, або мати ще когось, хто просто буде вас заставляти їбашити. Просто поки де їбашити. І не зупинятися ні на чому. Вот. Як я от знаю, от у мене є в малої є брат, я йому просто дав роботку, він займається певними ділами, да, там все законно, типу нічого такого. Він займається ділами, я йому просто буду платити за того, що хай малий починає вже 14 років время заробляти. Ну і типу хай малий заробляє, може там до 18 років назбирає собі на якусь машинку чи, блядь, просто хай на щось назбирає собі денег. І малий в свої 18 років буде чувствувати себе не хуже, ніж я себе в 21. Ну, типу, 21 це, звісно, старость, але все одно. Типу, чо ні? Так що от, не давайте, займайтесь ділами, мутіть бабки і ставайте успішними, не такими, як я, лінивим, нікчемою. Все, з вами були Core Community. Всім пока.